Асцендентні водолії, для вас жовтень місяць і повня 7 жовтня буде підсвітлювати теми третього дому. Третій дім – це поїздки, переміщення, рухомий транспорт, автомобілі, навчання, нове оточення, нові можливості, які йдуть від цього оточення, тема різних комунікацій з іншими людьми, гаджети. І, можливо, у вас почався якийсь період новий ще з весни 25-го року по цих темах. Зараз ви будете отримувати вже тут результат і висвітлення, прояснення. Також, можливо, ще з 20-х чисел вересня могли йти якісь переміни, і також в жовтні ви можете отримати результат по цих сферах. Тобто все рухоме майно, наше нове оточення, можливості, навчання, комунікація, гаджети і також це сфера наших близьких, родичів, братів, сестер, тіток, дядьків. Ось це може бути актуальне. І також ще фокус повні буде наводити на вашому 10-му домі, а 10-й дім – це ваша кар'єра, ваші досягнення, ваші цілі, плани на життя, тема якихось важливих документів, тема підвищення кар'єрного і вашого соціального статусу. Соціальний статус – це не лише одруження і розлучення, але це якісь важливі документи, які засвідчують, да, ваш статус. Це може бути, хтось може піти на пенсію, у кого вже вік дозволяє. Тобто ось ці всі сфери будуть актуальні в жовтні у вашому житті.